Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 2 жовтня, слава Україні! І так, друзі, працюємо далі з зимувалими нуклеусами, чи як їх правильно назвати, з сімейками, які сформовані з нуклеусів, котрі пущаємо в зиму і продовжуємо працювати. Яка задача? Зараз відбраковуємо від них ті рамки, котрі ми залишали в двох верхніх корпусах. Від них були повністю без Гофмана, на третій від низу були в переміжку, де повністю з Гофманом, де повністю без Гофмана, ну, де як попадалося. Зараз вже пройшло стільки часу, що в будь-якому випадку з них повиходив розплід. І робимо так. Прийшли, підняли ці два верхні корпуси, ну тут зараз вже три, це вже сформований. От так це виглядало. Було 4 корпуси, прийшли, підняли два верхні корпуси, між другим і третім стоїть ганеманівська решітка. Її зараз забрали, поставили цей корпус третій, якщо в ньому багато на заміну рамок, значить виняли, поставили з Гофманом, ті стряслі бджілки, з цього теж бджілок стрясли, залишили і все. І так це виглядає. Яка картина? Ну, зараз вже льотна бджола, та, на котру формувались ці нуклеуси, звісно, що відійшла, і бджілки стало по великому рахунку набагато менше, ніж було. Якщо ми формували по 4 корпуси і здавалося, що бджола обсіжувала всі 4 корпуси, то зараз по великому рахунку, ну, 2 корпуси обсіжені. Третій кормовий, ну, так-сяк, скажімо так. Ну, по великому рахунку 2 корпуси – це 6 рамок дадана. Третій корпус – це 9 рамок дадана. Ну, такої сили, звісно, що не буде. І по великому рахунку, ну, рамок, скажімо так, на 6 бджоли плюс-мінус. Будемо сподіватися, що є. Якась ще часть бджіл від них відійде. Ну і будемо сподіватися, що перезимують. Ну, а як буде насправді, будемо бачити. То, що перезимують, то однозначно так це виглядає. Задача сама основна, щоб вони дали якийсь результат. Ці рамки, котрі відбраковувалися, це без Гофмана, і ми їх підгодовували, і вони зараз всі залиті. Запечатані, залиті. І отакі гарні рамочки. Вони зараз всі будуть відкачені. Цей корм буде, ну, згодується наступного року, так як зараз вже нікого не годуємо, і це він добрий, він не закисне, нічого з ним не буде. Він постоїть до весни і все буде добре. Скільки ми їх, ну, почти на кожній сімейці по одному корпусу зняли, де просто клали в заміну отакі рамочки із зберігання, де не хватало з Гофманом, ставилися такі, от я приніс, ну, бачимо, не використали. А всі інакше ми забрали. Відкачаємо, поріжемо, і вони підуть в БУ нуклеуси, котрі вже на днях починаємо відсилати. Мабуть, завтра, післязавтра почнемо відсилати.
Розформірували оцей квадратик. Не знаю, скільки тут їх штук, але всього ми таких сформували 32 нуклеуси. 32. В одному, от в цьому, або в цьому, або в тому. Замітили таку картину, що якщо матка повинна була бути в двох нижніх корпусах, то замітили розплід в третьому корпусі. Знайшли матку, вона не мічена, там розплід є, але небагато, розплід нормальний, бджолиний, все добре, але в нижньому корпусі матки не було. Якась ситуація так ся стала, десь щось не додивилися, коротше, нашу матку, скоріш за все, грохнули, їхня, котру ми не догляділи на рамках, залишилася і сіє. Но сіє дуже мало, так як буквально на одній рамці було печатки і на другій рамці були яйця. Мабуть, толку з тої сім'ї не буде, так як, ну, непонятно по якій причині так все стало. Ну, неважно. При такому формуванні 32 нуклеусів 10%, якщо відійде, все і так буде дуже добре. Будемо сподіватися, що не більше. Все, друзі, отака ситуація, так це виглядає. Ну, давайте ще приподоймо кришку і продемонструю, як тут. Ну, на перший погляд дуже гарно виглядає. А як там буде? Будемо надіятися, що все буде добре. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!